І ми маємо попередню домовленість про фінансування цього ай ті-центру. В школі е, зони Wi-Fi, і майже в будь-якому куточку школи ви можете включити ноутбук, з, ви можете приєднатись до інтернет. У нас е, провідниковий інтернет. А в нас е, три провайдери, які забезпечують школу досить надійним зв'язком. І тому, звичайно, такі можливості, які є на сьогоднішній день, вони і дають можливості вчителю, і зобов'язують його ем, активно працювати з інформаційними технологіями. І ось кілька слів про те, е, де ми сьогодні, де нас можна побачити. Ось зверніть увагу, сайт шкільний. Е, Я далі трошки зупинюся, що ми з ним зробимо. Школа є базовою у в області по запровадженню е, мережі щоденник. Ми маємо свій канал на Ютубі. Про школу можна подивитися все, все відео, яке є про школу, де ми в новинах міських, в шкільних новинах. Власний канал на Ютубі, будь ласка, заходимо, дивимося любу інформацію про школу. Е, і я хочу сказати, що буквально за останні два роки ми приймали величезну кількість делегацій, семінарів різного рівня, починаючи від міжнародних, закінчуючи нашими міськими заходами, де дійсно показували застосування інформаційних технологій, інноваційних медіатехнологій у навчально-виховний процес. І, звичайно, коли почули ми про те, що буде всеукраїнський експеримент з медіаосвіти, ми туди просто приєдналися, тому що наповнити школу такою величезною кількість, кількістю можливостей використання медіатехнологій і не дати відповідної освіти ні вчителю, ні учням, це було б абсолютно неправильно. І тому, звичайно, ми активно приєдналися до цього експерименту. І, до речі, я ще хочу сказати, що приєднання до цього експерименту дало можливість нам не просто увести спецкурс. Наприклад, мені як директору школи, я вибрала учителя, який буде займатися цим спецкурсом, і, власне, могла б на цьому все закінчити. Але захотілося цей варіант поширити на всю школу, тобто якось цю роботу структурувати і об'єднати. Я не хочу сказати, що ми там досягли великих успіхів в цьому напрямку, але тема медіаосвіти є одною з ключових для нашої школи на сьогоднішній день. Ми познайомилися з учителем, яка сьогодні працює у нас по темі медіаосвіти. Це дійсно медіапедагог, я хочу сказати, Ольга Володимирівна. Вона і вчитель літератури, і соціальний педагог, вона і керівник шкільної газети «Разом», це друковане медіа в школі є, вона і адміністратор шкільного сайту, вона і створювач новин, вона і активно працює з засобами масової інформації, вихід школи на місто, на область, на Україну через засоби масової інформації. Це також це той канал потужний, який ми на сьогоднішній день маємо. Якщо проаналізувати ті практичні заняття, які сьогодні відбуваються з медіаосвіти саме в експериментальному класі, то ми визначили саме більше, зупинилися на тих вправах, які ми застосовуємо. І ось завдяки тому, що вчитель є таким каналом, який з'єднує школу з медіа, тими, які є за межами школи, ну, власне, і шкільними, і тими, що є за межами школи, то це, перш за все, підготовка інформаційних матеріалів до шкільної газети, до міських ЗМІ, створення новин для шкільного сайту, створення подій в інтернет-мережі щоденник, захист тематичних презентацій. Тут такі аналізи новин головних телеканалів України, дебати на актуальну тему, аналіз та порівняння рекламних оголошень, опитування, анкетування, участь у конкурсі соціальної реклами, організація проведення флешмобів. До речі, флешмоби в нашій школі дітям дуже сподобалися. І флешмоб не тільки як організація зустрічі дітей, а як створення новини, самої новини, і потім фіксація і передача всієї новини. Ну, дуже такий цікавий практичний засіб використання у медіапрограмі. В позакласній роботі, медіаосвіта в позакласній роботі, в принципі, для кожної школи це стандартний варіант, але, знову ж таки, ми це розглядаємо в системі. З дві тисячі першого року шкільна бібліотека як інформаційно-пошуковий центр працює в нашій школі, тому що там є доступ до інтернету, кожен учень, батько, вчитель. Це не вільний доступ абсолютно, але певне обмеження є, але тим не менше прийти, знайти якусь інформацію ще з тих далеких часів. От бібліотека наша довгий час була таким інформаційно-пошуковим центром. Я хочу сказати про, окремо про медіаосвіту для батьків. Ми на сьогоднішній день маємо активних батьків у школі. Це не тільки ті батьки, які приходять послухати нас, наші лекції, наші, ну, наших виступаючих на батьківські великі зібрання. На сьогодні ми маємо потужну батьківську раду, яка сама є автором проєктів, яка сьогодні сама закладу пропонує ті напрямки роботи школи, ті напрямки, які батьки відчувають, що потрібні їм, як батькам наших учнів. І одна із проблем, яку піднімали батьки, проєкт на яку тему був реалізований саме батьками, це проблема залежностей. І, ну, досить, досить такий результативний був проєкт. Він навіть фінансово був підтриманий нашою міською владою в рамках е, молодіжних проєктів, які підтримує міська влада. Тому я хочу сказати, що в нас медіаосвіта батьків має не тільки такий пасивний характер, сприймаючи, коли батьки нас слухають, а ще і досить активний е, носить характер, батьки і самі підключаються до цих проєктів. Я хочу сказати кілька слів про створення Медіаклубу. Ось в процесі діяльності роботи школи в експерименті виникла ідея створення медіаклубу, і на сьогоднішній день наша, наша вчитель і учні працюють над цією ідеєю. Оскільки перші напрацювання, ще нічого ми можемо, не можемо вам про це розповісти, але напрямок роботи такий у нас є. І які проблеми викладання курсу, можливо, проблеми, які, з якими ми зустрілись на сьогоднішній день у процесі е, перших створень, здійснення перших кроків у ході експерименту. Ну, ми всі проговорювали відсутність підручників, недостатня кількість комп'ютерів на сьогоднішній день, хоча ми плануємо до п'ятдесятиріччя школи, в кожний клас має, буде мати комп'ютер, вихід в інтернет і, ну, сучасні засоби інформа-, е, техні-, технічні засоби інформації, отримання. А, є така проблема на сьогоднішній день. Школа має, всі школи мають серйозний лист Міністерства освіти і науки України про заборону використання медіапродукції без грифу МОН. Тому навіть послухати ту музику, навіть взяти якийсь уривок з фільму, показати, проаналізувати на уроці на сьогоднішній день є серйозна проблема. Тому мені б дуже хотілося, щоб нам дали рецепт якийсь про, з приводу того, як з цією проблемою вирішувати. Знаєте, ми коли створили е, три де-кінотеатр, там є три моменти. Перший момент – це е, високошвидкісний інтернет, там є супутникове телебачення, там є три де-технології. Тобто ми зробили сучасний кабінет, куди прийшов учитель і одночасно навіть може тут використав інтернет, тут включив відео, показав, е, надзвичайно потужна техніка. Але заборонено абсолютно все це без відповідного грифу демонструвати на уроці. І ми маємо такий дуже гарний кабінет, а задіяти його на повну потужність на сьогоднішній день, на жаль, ми не можемо. Ну, звичайно, проблеми з добором матеріалу для демонстрації на уроках – це в ту, в ту попередню тему, мабуть, воно близько є. І ще такий момент. Курс розрахований на учнів десятих класів. І запитання в мене таке виникло, коли вчора готувалася до сьогоднішнього виступу, чи не запізно. Ви розумієте, всі ми з вами багато знаходимося в соціальних мережах. І ось у мене активно почали приєднуватися вісім років, мої учні, дев'ять років, десять років в тих соціальних мережах, де б я їх не дуже хотіла бачити. Ну, не прийняти до друзів, зрозуміло, можна, да? Але вони підуть в інше місце і будуть там спілкуватися. Тому ми домовляємося, ставимо умови, на яких ми з ними Спілкуємося в цих мережах, але це вже початкова школа, вона вже в соціальних мережах. Що вони там бачать, що вони там чують. Тому якісь елементи медіаосвіти через виховну роботу в початковій школі, через класні години ми, звичайно, запроваджуємо. Наскільки це буде вирішувати проблему, ну, покаже, може, на найближчий час. Але дуже хотілося звернутися до розробників і все-таки попросити їх на, зорієнтувати хоча б частинку своїх зусиль ще і на початкову школу, бо ті учні дуже швидко все вхоплять. А ми з десятими, які, в принципі, вже цього всього подивилися і для себе якісь висновки зробили.